Обліпиха сорту Лейкора висаджена була ця площа десь до гектара у 23-му році, осінню, в листопаді на початку. Такий вигляд мають зараз. Будемо обробляти сьогодні по листу. Друге кропіння по листу буде. Перше кропили, коли ще брунька повністю була закрита. Це такі дерева. Рік часу, другий рік часу вегетації. Так, більш-менш непогані. Ну, трохи часу треба почекати до врожаїв, років 2-3, четвертий, п'ятий рік. Саме вона починає розганятися. Запилювач. Трошки запилювачами тяжче вони приживаються. Хлопці є хлопці, прошані барзо. А дівчата то дають росту трошки. Все, дякую за перегляд.